Всім привіт! Мене звати Станіслав, і сьогодні покажу вам цікаве замовлення на три D-візуалізацію з США вартістю тисяча двісті доларів. Це був саме той момент, коли мені терміново потрібні були гроші, тож я сам знайшов клієнтку на UpWork. Замовлення розмістила дизайнерка інтер'єру з США. Вона шукала три D-візуалізатора для апартаментів у Нью-Йорку. У тексті йшлось про те, що потрібен кваліфікований три D-артист для створення реалістичних візуалізацій квартири площею тисяча двісті метрів. Проєкт вимагав уваги до деталей та здатності точно передавати архітектуру і дизайн інтер'єру. Фінальні візуалізації мали використовуватися в маркетингових цілях, тому було потрібно створити кілька різних ракурсів. Якщо ви маєте досвід у візуалізації житлових просторів і сильне портфоліо, замовниця була відкрита до пропозиції. Я особливо не вагався і одразу надіслав своє портфоліо та пропозицію. Такі масштабні проекти можуть приносити стабільний дохід на кілька місяців. Клієнтка відповіла доволі швидко. Вона уточнила, що термін реалізації до трьох місяців. І йдеться про ціле поверхове приміщення. Їй сподобались мої роботи, але оскільки це була наша перша співпраця, вона вирішила замовити тестову частину візуалізації кухні зі столовою зоною, а також вітальні з каміном і винним баром. Ми домовились про оплату в тисячу двісті доларів у форматі п'ятдесят на п'ятдесят, тобто шістсот доларів перед початком роботи і шістсот доларів після фіналу. Після отримання технічного завдання і першої частини оплати я взявся до справи. Тож давай разом пройдемо весь шлях від першого брифу до фінального рендеру. Покажу тобі весь процес три D-візуалізації інтер'єру від аналізу Т З, побудови геометрії, роботи з меблями і матеріалами до готового результату. Поїхали! Етап перший. Аналіз технічного завдання та референсів. Замовниця надіслала докладний план квартири у форматі D W G. Це дуже зручно, можна одразу імпортувати його до 3ds Max і точно дотримуватись усіх розмірів. До брифа були прикріплені референси: стиль сучасний мінімалізм, прості лінії, округлі меблі і жодних зайвих деталей. У матеріалах натуральне світле дерево, камінь, м'які текстури, кольори, теплий беж, карамель і відтінки топленого молока. Світильник простий, але виразний. Усе гармонійно і стримано, без різких контрастів. Таке Т З одразу дає чітке бачення стилю і працювати набагато стає легше. Етап два. Базова сцена в 3ds Max. Я відкрив Max, видалив зайве, імпортував план, побудував стіни і розставив вікна та двері. Цю частину я підготував заздалегідь, тож можемо перейти одразу до найцікавішого. Етап три. Меблі й матеріали. Частину моделей я взяв із нашої бібліотеки. До речі, студенти Visual триста шістдесят мають до неї безкоштовний доступ, а це велика економія, бо одна модель на стоках може коштувати від десяти до навіть п'ятдесяти доларів залежно від складності. Далі я розставив готові моделі згідно з техзавданням, а ексклюзивні елементи змоделював сам. У сучасних інтер'єрах це зустрічається доволі часто. Тут мені дуже допомогли знання з курсу Visual триста шістдесят. Подача там така зрозуміла, що навіть складні моделі можна зробити самому, навіть якщо ти початківець. Етап чотири. Світло, камери, рендер. Коли все було готове, я налаштував камери, вид за вікном вже імпортований, тож настав момент істини.
Я вибрав найкращі кадри, запустив рендер і ось результат. На першому столова зона з вбудованою винною шафою у скляному обрамленні. На другому зона відпочинку з каміном, м'які тканини, тепле світло, максимум затишку. На третьому кухня з острівцем і баром. Глянець, золото, округлі форми ідеально для вечора з коктейлем. Це інтер'єр про дорослу розкіш, яка не кричить, а говорить спокійно, але впевнено. Відправив рендер клієнтці, вона була у захваті. Попросила лише кілька дрібних правок, після чого я надіслав їй фінальні зображення. І мені прийшов другий платіж ще шістсот доларів. Головне, як і домовлялися, після цієї пробної частини вона хоче продовжити співпрацю. Якщо тобі сподобалось це відео, став лайк і підписуйся на наш канал. А якщо ти теж хочеш отримувати такі замовлення, почни з безкоштовного уроку з три D візуалізації. Там ти дізнаєшся, як почати без досвіду, хто замовляє візуалізації і як вийти на стабільний дохід у цій сфері. Це найкращий спосіб перевірити, чи підходить тобі ця професія. Посилання під відео. На цьому все. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі!